Всім привіт, друзі! В нас нова глава в Фортнайті, а саме глава Сімпсонів. Тому давайте зараз зайдемо на карту і подивимося на всі ці рідні місця, які ми з вами дивилися в дитинстві. І не тільки. Коротше, давайте зацінимо. До цього візуалу треба буде звикати. Да, і он наш Спрінгфілд. Такий, до речі, великий острів, з, я- з якого ми стартуємо. Ніфіга собі Мардж, здорово. Ого. Да ні, ну це шляпа. Ха-ха, кайф. Блін, капець. Так, давайте одразу на... додому Сімпсонів, а потім вже всю іншу карту будемо вивчати. Капець. О, привітулічки, сусідки. Неде? Так, і в домі Сімпсонів явно хтось є. Да? Ну, добре, пофіг. Нам треба... Машина Гомера. А, можна сісти. Боже, навіть ця подряпина є. А ну, давайте з гаража зайдемо. Оце круто. Ага. Боже, це ж ідеально їх дом відтворений. Дитяча. О, кухня. Ой! Що робиш? Та нічого, вбиває Дарта Вейдера в будинку Сімпсонів. Все, пішли далі хату вивчати. О, є! Та сама кімната, блін! І що, це на нього сісти можна? О! <gasps> Кайф! Блін, кайф! Оце круто. Так, добре, давайте далі подивимось, що тут. Ось така кімната. Так, ну кухня, да, тут ми вже були. Ага, це хілка. Так, ну і пішли на другий поверх. Так, це кімната Лізи.
Оце, напевно, кімната Барта. Ні, це кімната батьків. Ага, дід. Кабзда цей дом. О! <laughs> Ха-ха, кайф. Кабзда цей дом пропрацьований круто. Да, їх ванна кімната. Окей. Так, тут я був. Оце кімната Барта. Да? Да. Клас. І кімната Ліси. Ой, е, Мегі. Ну, що сказати, круто, круто. Просто капець, яка деталізована. Клас. Оце я розумію. Круто. Так, ну давайте до Неда заскочимо. Привітулечки, сусіди. Ага, бочки тепер такого дизайну. Я просто не пам'ятаю хату Неда. О, до речі, задній двір Сімпсонів. Да, тут же хатка Барта. А туди можна якось забратися? Давайте так. Ех, шкода, хотів би подивитися, що всередині. Да, гойдал... гойдалки. Маленький помічник Санти. Так, ну в Неда я не думаю, що прям щось цікаве буде. Ладно. Давайте візьмемо тоді тачку Гомера і на ній поїдемо далі дивитися. Ха-ха, кайф. Так, де моя мітка? Блін, це дуже круто. Хто пам'ятає, була гра про Сімпсонів на П К, на PlayStation. Так вона по вайбу дуже схожа була. Давайте на атомну станцію. Клас. Музичка. Так. Телефон якийсь. Я думаю, це заданьки, да? О! Я все ж таки вирішив ще раз сюди заскочити. Все, я знайшов пульт керування.
Тут треба комбінацію, да? Оу, є! Прикольно, будемо знати. Да, робоче місце Гомера. Блін, ну я хочу залишити собі машину Гомера. Нехай тачка хиляється, а я поки піду на дзвінок відповім, да? О, золотішко.
Mouse speaking. Is Mister Freely there?
Так, тут є щось цікаве? Ні.
Hold on, I'll check.
Прикол, конечно. Дим такий. Від градирні. Оце кайфова карта, конечно. От на місяць, е, типу, чисто місяць пограти саме те. Так, ну... Дропбокс мені, по суті, не дуже треба, але... Це наскільки? Три людини. Три людини на таке коло. Нормально. Нормально. О! От падлюка. Ну, ладно. <laughs> Так, дубль два. Гра крашнулась. Привіт, епіки. Добре, тепер давайте ми... Давайте до містера Беренса зараз завітаємо, а потім на центральну площу. Я думаю, що там зараз заміс буде, тому... Ну, давайте зайдемо всередину. Та ви що? <laughs> Прикол. Цікаво, а тут батяра Смізерс є? Чи навряд? Ага, це його зала. Так, в мене тут вражина бігає. Батяра, походу. Ага. <laughs> Ні, статуї це, звісно, круто. Ого. Спритний який.
Ту-ту-ту-ту-ру, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. <coughs> Так, ми на місці, але в мене тут небезпечний вражина. Да, центральна площа. Ага, зі статуї вже зняли голову. І ось так, ось так вона в нас виглядає. Шкода, що нам зараз заважають. От блін, взяв машину. Маркет. Автомат со сквіші. <laughs> Клас. Крастів, здорово. Так, у нас тут є якась заданька. Ось тут. О, якраз машина. І що? Не розумію, що тут треба робити. Ладно. Прикольна площа. Так, в когось... О, голова відпала.
It's that team up Jebediah Springfield.
<laughs> Не знаю, що воно дає, але ржачно. Спрінгфілд Squid Port. Кальмарний порт Спрінгфілда, прикольно. <laughs> О, забрав машину Гомера. Слухайте, а імбова штука. Ця, ця статуя. Так, о, в мене П В П. Сам до мене приїхав, окей.
Ай, блін, другий. Ну ладно. Так, дубль три. Тепер. Тепер змотаємося на нектароварню. Вона, до речі, знайомо виглядає. Я от я сто років не дивився Сімпсонів. Але оці чотири труби. Ага, он там. Да, оця статуя з пончиком. Та давайте сюди, напевно, спочатку. Так, регіон відкрили. І що в нас тут? Ну, просто, да, городок. MacBrain Capital. О, музмагаз. Це по-нашому. Ага, сцена. Та ви що? Монітори. Гітарка з Біксбі. <laughs> О, оце трушна установка. Так, і в нас залишилося відкрити лише одну локацію. Давайте глянемо на статую. Springfield Police Station. О! Да, прикольно. Ну і все, і погнали туди. Так, ну що, ми на місці. О. Секундочку. Да, тут кусти, конечно. Ну що, пішли всередину? Ага. Так, ну я тут не бачу ніяких ні батяр, нічого. Шкода, я думаю, я думав, на локаціях буде більше різних персонажів. Ну, типу, а, ні, стоп. Що, щось бачу. Соберіть учебники Лізи. Окей. А, їх прям багато. Але зібрати треба тільки три, да? Ну все, карту подивилися, прикольно. Я думав, правда, що буде трошки більше інтерактиву по всій карті, але, типу, враховуючи те, що цей івент лише на один місяць, да, це дуже прикольно. Вся ця мальовка Сімпсонів. Дуже круто. Цікаво, а напис Спрінгфілд можна зруйнувати?
Можна. Так, в мене тут вражина. А знаєш що? Іди ти. Йохо! Ну і все. І на цій чудовій ноті ми подивилися на всю карту. Всім дякую за перегляд.